Стефа, в нас чисто. Ну, коло нас нема, коло Вольги теж нема. Так, всьо, чуєш? На зв'язку. Марш пса з хати. Марш пса до стодоли заперти. Ти що, ксьондз прийде, і як то я ще буду позорила? Хатній пес. Пес ще не буде розбирав, як де налети на ксьондза люди, де го покусає, то ти будеш пояснювала, що то хатній пес. Хатній пес, пси хатні ще не кусають, чи що? Ще цуда наробить. Затім ксьондз прийде, та як в Стефки було. Ксьондз на поріг, а кіт навалив там серед кімнати, позору ще наїла. Ну, не дивився. Та дивився, всі ще дивять на таке. Хто ще не дивив? Хто тут тарелями тарабанить? Хто то зварював? Хто то тут тарелями тарабанить? Вже всьо, вже не можна потерпіти ще з годину-дві. Вже не можна, вже ще їсти хоче. А як же, ксьондз зайде, а ви тарелями тарабаните, а ви посідалися і їсте. Як то буде виглядати? Геник, їсти не срати, можна зачекати. Я перепрошую. Ксьондз зайде, а я як шпійон. Який шпійон? Що? Того? То? Слухай, може я зле вижу, може я ж з тим, може я з тим читаю. Чекай, бо мені сі вже тут перекрутило. Тихо, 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 тихо. Десь дзвони. Що, я не хочу ніц чути. Щинула то і не натягуєш. Дивіться, вона ходить по хаті дзеленчить, мені нерви робить. Дівка на виданню, вона ходить дзеленчить. Ви ще тєсів брати. Я не годна. Я знаю, що ви хочете. Ви ще добиваєте того, щоб мені доїхати кінче, ксьондз прийшов, заодно мене відспівав і всьо. І всьо, і амба. Ну що, Сніжанка, ще смієш? Ти ще не смій. Спиногризе.